Бельгія допомагає відновлювати Чернігівщину після завданих руйнувань. В Чернігівській міській раді відбулася зустріч представників громади з надзвичайним та повноважним послом Королівства Бельгія в Україні паном Люком Якобсом, а також представниками Бельгійського державного агентства з питань розвитку.
Щиро дякуємо народу Бельгії за те, що він нам допомагає. Дуже дякуємо за те, що Енабел нам допоміг з генераторами для того, щоб у нас енергосистема працювала. У нас і водоканал отримав, і теплокомуненерго, і у нас більш, ми більш захищені від того, що бувають випадки, для того, щоб людям було тепло.
Візит – це не просто дипломатія, це підтвердження намірів народу Бельгії і надалі підтримувати регіон у відбудові критично важливої інфраструктури.
So Belgium is uh,
Ми горді від того, що маємо можливість допомогти вам в процесі реконструкції. І мені важливо переконатися, що ми справді втілюємо ті проекти, які є необхідними для вашої громади. Ми прагнемо допомагати саме там, де це потрібно найбільше.
Окрім відбудови, увагу зосереджено на розвитку професійної освіти. Як повідомив директор Бельгійського державного агентства з розвитку в Україні Дірк Депре, вони розглядають для співпраці три заклади – Чернігівський професійний будівельний ліцей, залізничний ліцей і Центр профтехосвіти.
I think for us another element which
Нас цікавить не лише відбудувати безпосередньо будівлі закладів, але й пов'язати навчання з ринком праці, для того, щоб залучити не тільки молодь, а розвивати навчальні програми, програми для ветеранів, для дорослих, тобто переорієнтувати і розширити їх можливості на ринку праці.
an ambition in the program is to see from how can we not only support those three colleges in upscaling the quality of their education, playing a role in um, connecting with the labor market and not only.
В залізничному ліцеї ми плануємо створити центр досконалості із професій енергетичного сектора, які мають, які стосуються відновлювальних джерел енергетики. Стосовно центру профтехосвіти, ми збираємося відбудувати укриття, зробити капітальний ремонт даху, замінити ті вікна, які ще не замінені, і, що найголовніше, зробити ремонт і повністю, повністю оснастити їхні лабораторії і зробити на їх базі опорну кухню.
Важливо, що ініціативи з відновлення спрямовані на створення сучасних умов для навчання та розвитку професійних навичок, зазначив начальник управління освіти Василь Білогура.
Заклади професійної освіти є містом розглядаються як невід'ємна частина взагалі освітньої екосистеми. Починаючи з шістнадцятого року, як було прийнято рішення про початок передачі процедури з державної власності у комунальну, місто почало фінансувати заклади професійної освіти, які безпосередньо знаходяться на території міста. Для нас важливо не просто відновити заклади освіти, для нас важливо створити можливості для дітей, які, здобуваючи освіту, Максимально були поінформовані про можливості свого подальшого кар'єрного зростання.
Бельгія продовжує підтримувати Чернігівщину, допомагаючи не лише відновити зруйновану інфраструктуру, а й будуючи майбутнє через розвиток професійної освіти. Наступним кроком у співпраці стане візит чернігівських школярів до Бельгії, де вони зможуть дізнатися більше про культуру та систему освіти країни-партнера.